Доброго дня, малята! Я вас вітаю на занятті з малювання. А що будемо малювати? Відгадайте загадку. Всю білизну позбираю і старанно покупаю. Буде знову все чистеньке, незабруднене, гарненьке. Як ви гадаєте, що це? Так, це пральна машина. Подивіться, як вона працює.
Сьогодні ми з вами намалюємо пральну машинку. Великий кружечок ми розташовуємо посередині нашого аркуша, беремо фломастер або маркер, тримаємо одним пальчиком наш кружечок і обводимо його нашим фломастером. Ось так. Посередині цього кружечка треба покласти маленький, тримаємо пальчиком, обводимо менший кружечок. Так, обвели. Це буде дверцята нашої пральної машинки. Вони круглої форми. Ще на дверцятах є ручка. Ось така ручка, дугою намалюємо. Далі ми зараз намалюємо корпус нашої пральної машини. Він прямокутної форми. Спочатку зверху аркушу я проводжу ось таку пряму лінію. І тепер однакові дві прямі лінії йдуть вниз. Ось так одна і ось так друга. Однакові лінії. Тепер нам їх треба з'єднати. З'єднуємо прямою лінією. Тепер знизу в нас є ось така лінія.
А зверху розташована панель управління.
З цього боку буде ось така ємкість для того, щоб насипати порошок пральний або якусь рідину пральну наливати, гель тощо. Далі в нас є ось такий кружечок, регулятор вибору режиму прання круглої форми. І далі йдуть кнопочки круглої форми. Ми намалюємо кілька кружечок. Це у нас будуть різні режими прання. Такий контур ми намалювали, а зараз ми розмалюємо нашу пральну машинку за допомогою воскової крейди. Я буду розмальовувати чорною крейдою. Спочатку я розмалюю дверцята. Розмальовую тільки ось це коло, такий бубличок у нас чорного кольору буде. Розмальовуємо так, щоб не було білих залишків паперу. Все розмальовуємо. І зараз я ще розмалюю ось цю частинку, це ручка, за допомогою якої відкривається цята. Так, є. Зараз мені треба розмалювати чорним кольором ось цю панель, так, щоб не розмальовувати мої кружечки всередині. Так, ось я розмалювала. І зараз можна за вашим бажанням розмалювати кнопочки, я пропоную різного кольору. У мене буде зелений. Я так хочу зеленого кольору, а ви можете за власним бажанням розмалювати іншим кольором. Так, і ці кнопочки іншими кольорами за власним бажанням. Так, і червоний. Всередині пральної машинки в мене буде розташована вже кольорова білизна. Я просто намалюю ось таку полосу і декількома кольорами розмалюю білизну, та, яка буде в мене прасуватися у моїй пральній машинці. Так, червона, далі жовта, ось так. Так, я ще хочу синю.
Так, і ще намалюю рожеву. Ось так я буду прати в своїй пральній машинці, буду прати кольорову білизну. Ось так, ось така пральна машинка вийшла в мене. А яка машинка вийшла в вас? До побачення!